Ну що ж, всім салют, друзі, колеги. Ну що ж, у нас 4 комбайна жнивують ріпак. Гарна погода, гарно сонечко посміхається, пшеничка ще чуть-чуть. Ще чуть-чуть. Ось. Тукано, Лексіон, всі працюємо, жнивуємо, два перегрузчика. Топ. Машини чекають, вже фури, один перегрузчик і другий вже. Що, зразу після ріпаку дискуємо і ораємо. Стерню, що стерня? На купи тюкуємо далі. Файно, файно, все йде файно. Вон туканчик пішов. Зараз 8420 John Deere з перезагрузчиком. Ось, він пішов вже. Жнива, ТДВ Микулинецька. Перезагрузчик один. Ось, погода гарна, чудесна, чудесна погода. Ось. Перезагрузчик поїхав за комбайником. Ось. Фенд 936. Так, де у нас ріпачок? Тукано 440. Погода гарна, супер все. Сонечко заходить. 4 комбайна, все йде на ходу, працює то.
Жнива, 4 комбайна, працюємо. Так, John Deere 8420. Тукано. Вигрузка зразу на ходу йде у нас. 4 комбайна працює. Фенд ще стоїть. І тут перший перезагрузчик під'їжджає до нас. Схило трошки є. Заходить сонечко. Папа, жнива ріпаку 4 класи. На цій ділянці ще й перезагрузчик приїхав до нас. Ось. Гарна погода. Дожнивуємо. Ось, лишаємо ще на тюки. Будуть робити тюки ще. Такі то справи.
Там виб'ємо.
Тукано, Тукано 440. Там вигрузка йде на ходу.